Новини четверга 20 квітня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Оновлення автопарку. Нову спецтехніку придбають для 9 комунальних підприємств громади. Порятунок кров'ю. Близько 200 прикордонників стали донорами для поранених військових. Про безпеку на власному прикладі. Вийшла друком друга частина книги про пригоди Славка Хоробрика. Спецтехніку для 9 комунальних підприємств планують придбати цього року у Хмельницькій громаді. Це нові машини для прибирання вулиць, парків і пляжу, самохідні косарки, автівки для аварійних ремонтів та автовишка. На закупівлю техніки в бюджеті громади передбачили понад 180 мільйонів гривень. Адже чимало комунальних спецавтівок відправили колегам у деокуповані міста. Ірина Аріон розповість детальніше.
Нову спецтехніку планують цьогоріч придбати для комунальників Хмельницької громади. Під час позачергової сесії у березні на це виділили найбільше за останні роки коштів.
На 2023 рік ми передбачили 181 мільйон гривень. Найбільша сума за останні роки. Щороку ми виділяли десь 20-30 мільйонів і щороку оновлювали техніку усіх комунальних підприємств. Цього року ця сума найбільша. Ми плануємо купити 10 нових автобусів, які будуть працювати на маршрутах громадського транспорту нашої громади. Ну і, власне, ми плануємо купити значну частину спеціальної техніки.
Частину спецтехніки, що перебувала на балансі комунальних підприємств, Хмельницький відправив колегам в деокуповані міста ще торік. Кілька автівок вирушили на передову для захисників.
Значна частина техніки вилучена для потреб Збройних сил України. Це і автобуси, спеціальна техніка. Частину техніки ми передавали для міст, які взяли під патронат, зокрема, це Ізюм, якому ми допомагаємо. Тому зараз ми суттєво оновимо, скупимо техніку для того, щоб знову ж таки бути готовими до різних ситуацій. Досвід зими 2022-2023 показав, що ми змушені значну частину техніки залучати для ліквідації терористичних ударів по енергетичній інфраструктурі.
Загалом для 9 комунальних підприємств планують придбати 34 одиниці спецтехніки та 8 причіпів. Зокрема, підприємству «Хмельницьктеплокомуненерго» потрібні дві вантажівки для перевезення щепи та ліквідації аварійних ситуацій під час відключень світла. За допомогою нової фрезувальної машини Хмельницькводоканал замінюватиме каналізаційні люки.
Це дозволить більш якісно виконувати заміну люків на вулично-дорожній мережі, адже потреба в цьому досить таки серйозна і досить таки важлива. Ми бачимо, що їдучи по вулицях, велика частина люків вже Провалені, а вручну заміна виходить не зовсім якісною. Також для КП «Зеленбуд» буде придбана фреза, за допомогою якої будуть видалятися пеньки від видалених дерев.
Першими провели тендер на закупівлю автівок на підприємстві «Парки і сквери Хмельницького». Невдовзі тут з'являться дві машини – пляжоприбиральна і самохідна косарка для впорядкування газонів. Адже лише у парку імені Чекмана необхідно наводити лад на 55 гектарах площі.
Пляжоприбиральна машина, ми оголосили конкурс на 450 тисяч гривень. Вийшли на тендер, виграли тендер люди за 435 тисяч, а трактор-косарка, вона дорожча 1 296 000. Пляжоприбиральна машина «Пінгвін», одночасно з просіюванням він його рихлить, видаляє з піску різні там бруд, сміття. Це перші такі будуть машини. Ми будемо пробувати, бо в нас, звісно, збільшується з кожним роком території, які потрібно гарно, кваліфіковано доглядати.
Взимку підприємству з будівництва, ремонту та експлуатації доріг необхідна додаткова снігоприбиральна техніка, адже деяким автівкам понад 30 років.
Вони використовуються в активній соляному середовищі і псуються значно і значно швидше, ламаються значно і значно швидше. Взагалі такі машини, які прибирають дороги і використовують сіль для посипання, термін їх використання 7 років. Також для КП «Бредо» будуть придбані машини для перевезення персоналу і каток малий тандемний для робіт на вулично-дорожній мережі.
Один сміттєвоз готуються придбати влітку для спецкомунтрансу. Втім, нині на підприємстві потрібно додатково дві машини. На підприємство «Міськсвітло» мають закупити нову автовишку висотою 22 метри. З її допомогою комунальники зможуть швидше відновлювати Хмельницький та інші міста України після ворожих обстрілів. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Близько 200 курсантів прикордонної академії сьогодні здали кров для поранених військових. Акцію приурочили до прийдешнього професійного свята – Дня прикордонника. Більшість долучилися до донорства вже не вперше. Як все відбувалося, бачила Ірина Кондратюк.
Курсант прикордонної академії імені Богдана Хмельницького Тарас Біжик прийшов здавати кров. Робить це не вперше, адже таким чином хоче допомогти пораненим захисникам.
Кров я здаю регулярно, це десь раз десятий, напевно. Ну, зараз бійцям потрібно крові, оскільки бойові дії, думаю, що запаси крові зайвими ніколи не будуть, тому здаю регулярно.
Перед тим, як здати кров, донорів оглядають лікарі, консультують, дізнаються, чи немає протипоказань, вимірюють тиск та роблять низку аналізів.
Визначаємо гемоглобін, групу крові. Приходить до лікаря на прийом, огляд, опитування. Ще раз розповідаємо, опитуємо, щоб нічого не пропустити, тому що безпека – це основне.
І йде п'є ще чай перед здачею з печивом, солодкий чай. Здає кров, отримує ось таку довідочку від роботи, яка йому гарантує два вихідних день здачі, оплачений ще один протягом року, і йде відпочивати.
Хмельницькі прикордонники поповнюють запаси крові регулярно, як тільки є потреба та можливість. Цього разу акцію приурочили до прийдешнього професійного свята. Нині до благодійної справи долучились близько 200 курсантів та працівників академії.
Ми чітко усвідомлюємо, що сьогодні кров, яка потрібна нашим і побратимам, і прикордонникам, які виконують бойові завдання, вона вкрай важлива і вкрай потрібна. І ми постійно приймаємо таку участь по здачі крові. І хочу навіть сказати, що у нас є такі вже донори-прикордонники, які в 40-й раз здають відповідно кров. І один із етапів, що курсанти, майбутні офіцери, вони також формуються як свідомі патріоти нашої країни.
Не вперше, долучаюсь кожного разу, коли є можливість. Вважаю, що це потрібно, це дуже важливо сьогодні, як ніколи. І просто не можу осторонь обійти це все. Взагалі не страшно. Порівняно з тим, що сьогодні зараз роблять герої, наші захисники, це взагалі не страшно.
У центрі служби крові кажуть, потреба у донорстві нині постійна.
Нам дуже багато потрібно крові, не так як для війни, а також і для громадянського народу, тому що всі лікарні, які де знаходяться люди, вони завжди потребують кров. Як я раніше говорив, одна людина може спасти трьох людей. Більшість ми даємо акцент на мінусову, з резусом мінусом. Ну і третя плюс, четверта плюс, теж дуже є необхідна кров. Особливо в зарашній час вся кров необхідна.
Донором може стати лише здорова людина віком від 18 до 60 років, без протипоказань та з вагою не менше 50 кілограмів. Здавати кров можна кожні 2 місяці. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Сквер наших героїв з'явився у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 1. Там висадили 7 білих сакур в пам'ять про полеглих захисників, які є випускниками навчального закладу та чиї діти нині навчаються тут. Заклали сад ще у 2020 році. Олександра Семенюк знає більше.
Володимир Парій у 2002 році закінчив спеціалізовану загальноосвітню школу номер 1. Працював у поліції Київщини. З початком повномасштабної війни став на захист України. Загинув герой у червні минулого року у Донецькій області.
Він сказав, коли він надумав це йти, хто як не я. Він пішов, просто записався солдатом. Дуже хлопці його любили, був відважний. Завжди їх і в бою, і кругом прикривав. 11 червня його не стало, був зразу поранений смертельно.
От, і поховали його в Києві. Там у нього дружина, донечка маленька.
У пам'ять про Володимира Парія та ще шістьох героїв у новому сквері висадили сім білих сакур. На кожне дерево в'яжуть червоні стрічки, які символізують пролиту кров полеглих захисників.
Чому білі сакури, скажу, тому що це символ швидкоплинності життя, по-перше. Біла сакура – це метафора життя, і це біль і скорбота як символ, і водночас відродження життя.
Заклали сквер наших героїв ще у 2020 році у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 1. Раніше на цьому місці стояли старі тренажери.
Один батько зняв асфальт, оцей шар, і інший батько дав нам поребрик, ми його поставили. Наступний батько засипав землю, чорнозем, і пішла робота. Ми закупили в однієї мами з великою знижкою рослини декоративні.
У попередні роки тут висадили більше 150 різних кущів, дерев та квітів.
Кожен з нас сьогодні повинен дуже чітко, щоденно просто зобов'язаний працювати на українську перемогу. Сьогодні кожен з нас зобов'язаний працювати на своєму полі. Якщо ми говоримо про учнів, це навчання. Якщо ми говоримо про педагогів, освітян, це навчати дітей, тому що наші герої віддали життя за те, аби Україна мала дуже світле майбутнє. Гуртуймося, допомагаємо Збройним силам України. Вічна слава нашим українським героям! Слава Україні!
Олександр Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельничан закликають не нести штучні квіти на кладовища, пропонують замінити їх живими. Рослини можна тримати у горщику або ж висадити біля могили. В офісі проєкту «Розумне довкілля» кажуть, що останніми роками пластику на цвинтарях поменшало. Втім, на полігоні досі накопичуються тонни неживих квітів.
Важко якби зрозуміти, чим люди керуються, коли обирають штучні квіти, мабуть, тим, що вони довше, ну, тобто вони не в'януть і, наприклад, ще місяць-два вони можуть там бути на могилі чи на плиті. Ось. Але насправді це таке вже пережитки минулого, як на мене, і від цього потрібно відмовлятися. В першу чергу, якщо думати про екологію, про довкілля, це насправді дуже негативне явище, воно кілька факторів має, навіть коли виробляють такі штучні квіти, це вже викиди в атмосферу, і найбільше це, напевно, саме коли вже їх викидають, а ще частіше їх вже і спалюють, і це взагалі дуже негативно впливає на довкілля. Взагалі на ринку квітів, мені здається, є з чого вибрати, і саме альтернатива штучним квітам – це натуральні квіти.
Майстер-клас із декорування дерев'яних тарілок відбувся просто неба у середмісті. Оздоблювали посуд у техніках подвійний мазок та петриківський розпис. Готові вироби учасники майстер-класу забрали додому. Захід був безкоштовний, але поруч стояла скринька для донатів на підтримку ЗСУ. Подробиці у наступному сюжеті.
Англійський подвійний мазок та український петриківський розпис. У таких техніках хмельничани розписували дерев'яний посуд просто неба у середмісті Хмельницького.
Перед Великоднем всі розписували писанки, майже всі. Ми хотіли внести якусь таку новинку і ізюминку.
Такі заходи ми проводимо не вперше. Цьогоріч в рамках проведення Великоднього ярмарку ми запланували проведення художнього такого заходу. Погода нам трішки завадила. Ми перенесли наш захід, мали проводити перед Великоднем, проводимо після.
Аби створити візерунок у техніці подвійний мазок, потрібно на одному пензлі поєднати два кольори. Схожою, хоч і трохи складнішою, є техніка петриківського розпису, який упродовж століть є візитівкою України.
Для петриківки потрібні саморобні пензлики. Вони виготовляються з білячих хвостів. Там йде дуже-дуже тонесенький хвостик, ним можна зробити оці от всі завертушечки. Взагалі колись дуже давно працювали з котячої шерсті, робили пензлі. От, і ними працювали. Колись петриківкою розписували в будинках піч, розписували самі будинки. Зараз будуть дуже використовувати петриківку в сучасних інтер'єрах, буде повертатися.
Розписували тарілки акриловими фарбами. Вироби відтепер прикрашатимуть оселі учасників майстер-класу. Майстриня говорить, такий посуд може зберігатися десятиліттями.
Це може бути як естетичний такий предмет, але можна використовувати, знаєте, на фрукти, цукерки.
Ми йшли, фотографувалися з сином, до нас підійшли, запросили нас на захід, і ми вирішили, чому б ні. Дивимося по прикладу. Щось стараємося, поставимо на кухні, правда, Зайчик? Буде в нас така пам'ять.
Дуже часто хочу помалювати. Я можу малювати в розмальовці. Бабочка літає.
Я захотіла просто піти в парк кудись погуляти, побачила, що тут столи стоять, мені стало цікаво. Я думаю, що якщо я встигну таке домалювати, то заберемо додому десь, як поставимо на видному місці, буде прикрашати квартиру нашу.
Майстер-клас із розпису тарілок безкоштовний, але поруч стояла скринька, куди учасники донатили кошти для Збройних сил України. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Новий щоденник Славка Хоробрика презентували у Хмельницькому. Це друга частина книги про пригоди хлопчика-поліцейського від поетеси Оксани Радушинської. Твір в ігровій формі вчить дітей дотримуватись правил безпеки у повсякденному житті. Розповсюдити примірники планують усіма бібліотеками області. Денис Клименко з подробицями.
Хмельничанка Євангеліна разом з однокласниками завітала на презентацію книги «Новий щоденник Славка Хоробрика». Дівчинка каже, що перша частина твору їй сподобалась, тому сподівається, що друга буде ще цікавішою.
Коли я читала цю книгу, мені дуже сподобалося ці оповіді. Він був дуже хоробрим, в нього було багато друзів, він там ловив злочинців. Ця книга, вона добре дає приклад, яким треба бути. Думаю, там буде вже серйозніше, ніж в першій. Він там буде гасити пожежу, все. Ну, я думаю, що цікаво буде.
Представили книгу читачам у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Вона розповідає про пригоди хлопчика поліцейського, який на власному прикладі вчить юних читачів правил безпеки в повсякденному житті.
Це той досвід, коли ти свої знання, як доросла людина, можеш передати маленьким діткам, які ще не мають такого великого досвіду життєвого і не знають, як діяти у певних ситуаціях. Але все це має, звісно, бути в такій ігровій, цікавій, веселій формі.
Перша частина книги про Славка Хоробрика вийшла ще 12 років тому. Ідея створення такого персонажу належить представникам поліції.
Ми зрозуміли, аби виховати нове покоління законослухняних громадян, ми маємо починати навіть з дошкільного віку працювати з цими дітьми, вчити їх законослухняної безпечної поведінки. А для того, щоб донести дітям якусь важливу інформацію у доступній формі, потрібні особливі ігрові методи. І так з'явилися два головних персонажі, які от в ігровій такій казковій формі почали розповідати дітям про правила безпечної поведінки.
Як зазначає Оксана Радушинська, це не останній твір про хлопчика поліцейського.
Мені здається, що на теперішній час в умовах війни це навіть найважливіше, ще важливіше, ніж було тоді, коли ми починали. І, напевно ж, має бути іще продовження Славка Хоробрика, де буде вже йтися і про мінну небезпеку, і про вибухи, і про війну, і про переселенців. Тобто це ж історія ще для одного щоденника Славка Хоробрика.
Знайти новий щоденник Славка Хоробрика можна у бібліотеках області. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь. Разом переможемо. Слава Україні!